У Рівному стартує тиждень фотографії. Ініціатором цього заходу є Український центр фотомистецтва «Клуб Простір фото», керівником якого є відомий рівненський та міжнародний фотохудожник Олександр Харват. Кожен день тижня буде насичений різного роду подіями й проектами, серед яких зустрічі з іноземними фотомитцями, різноманітні виставки та презентації. Своєрідним початком для запровадження такої масштабної події, яка в нашому місті відбувається вперше, стало підведення підсумків четвертого кубку Рівного з фотомистецтва «Я люблю своє місто, я люблю свій край». Участь у ньому взяли майже 80 фотографів з різних куточків України, серед яких і рівненські майстри. Дипломи отримали всі автори, проте найголовнішу нагороду – гран-прі конкурсу та скульптуру рівненського майстра, прикрашену бурштином, отримала одеська фотохудожниця Анжела Надєжда. Саме її робота під назвою «Перший бій» найбільше сподобалася журі.
Було досить нелегко відібрати кращі світлини, а особливо визначити гран-прі. Ну, ви зупинили свій вибір на роботі «Перший бій». Вона виявилася в якійсь мірі, можливо, трошки символічною. Перший бій, молодий юнак, який буде в боксерських перчатках, ну, перед першим боєм.
Відзначили також і рівненських авторів. Зокрема, фотограф Олег Жилін став найрезультативнішим автором фотокубку, адже отримав декілька нагород в різних номінаціях. Також однією з головних нагород конкурсу був відзначений рівненський фотограф Олександр Шахманцір за свою символічну фотороботу «В думках з побратимами».
Робота, що перемогла тут, «В думках з побратимами». Ну, якби це людина, що сидить на БТРі. Ну, якби в такі тяжкі часи у нас іде війна, хоча це не знято десь там на сході.
Також пан Олександр зазначає, що саме четвертий фотокубок приємно відзначився зростаючим професіоналізмом, адже в порівнянні з минулими конкурсами в цьогорічному участь взяли в більшості саме професійні фотомитці.
Більше долучаються фотографи, які краще знімають, які краще бачать, відчувають кадр, світлини яких мають більшу художню цінність, журналістську цінність, тобто рівень суттєво вищий.
Також на тиждень фотографії до Рівного завітали іноземні фотомайстри. Зокрема, гостем нашого міста став і митець з Індії. Малай Басу народився і виріс у культурному центрі Індії місті Калькутта. Крок за кроком з 1991-го він вийшов на фотографічну арену. Має деякі успіхи в роботі на сюрреалістичну тематику, але основним його інтересом фотографії є портрети й дослідження людини. В рамках тижня фотографії Малай Басу презентує свою фотовиставку Art of Photography. Сам же митець Рівне відвідує вперше, проте вже встиг побувати в інших містах України.
Взагалі-то, окрім Рівного, я відвідував Львів, Одесу, що було в моїх планах. Це мій перший тур Україною. Я й не уявляв, що можу побувати в такому красивому місті.
Отож, цілий тиждень рівняни матимуть можливість помилуватися красою унікальних моментів нашого швидкоплинного життя, створених дивовижним видом мистецтва фотографією. Ілона Якимюк, Руслан Жовнір у ритмі подій.